Невеличке доповнення до першого відео. Я тільки навчаюся в YouTube викладати відео. Хочеться дуже ділитися з вами цією красою. На відео Shorts не встигла сказати все, що хотіла про троянду Сонору. Тому послухайте далі її опис. Дуже подобаються її кольори. І жовтий, помаранчевий, персиковий, навіть червоних трішечки так проглядається у бутончиках невідкритих. Такі веселі, обнадійливі кольори, мені подобаються. Персикові робляться ті, які поблякли від сонця. Але, на мій погляд, зовсім не псують її ці кольори. Думаю, вона у мене вже квітує другий тиждень. До речі, за аромат забула сказати. Аромат сильний, приємний. Зимостойкість у цієї троянди шоста зона, якраз для нашого регіону. Я б її рекомендувала тим закоханим в троянди, хто любить яскраві кольори, яскраву пляму у своєму саду. Трояндочка Сонора. Чудова, на мій погляд.